В Сарненську центральну районну лікарню госпіталізовано сорокасемирічного чоловіка з ампутацією кінцівок. Встановлено, що подія сталася під час складання вагонів на під'їзній колії на території одного з підприємств. Машиніст тепловоза найвірогідніше не побачив свого колегу і травмував складальника вагонів. Чоловіку відрізало обидві ноги та дві руки. Його завезли до лікарні, де надають всю необхідну медичну допомогу. За фактом травмування людини відкрито кримінальне провадження. Хто понесе покарання, встановить слідство. Залізничники вкотре застерігають усіх громадян дотримуватись правил безпеки і бути обережними на залізниці.
Залізниця – це зона підвищеної безпеки. Всяке буває у нас. От. Поэтому залізниця, ще раз говорю, не, не прощає таких випадків. І саме головне, щоб люди розуміли, що переходити треба іменно в тих місцях, де є відповідні переходи. По кожному випадку порушується, відкривається кримінальне провадження, проводиться всестороння перевірка і з'ясовуються всі обставини.